Привіт-привіт! Ох, я сьогодні кайфанула від язди. Це взагалі в мене останні діньочки, ну не знаю, дня три, напевно. Це дні кайфушечок. Е, і сьогодні, не знаю, настільки все легко, настільки все просто, настільки все класно, е, відочно, бо е, у нас навіть сніжочок так е, приспускався, і ми їздили по таким дорогам, де бачно було гори зі снігом. Це така красота, це просто ось ти їдеш, і перед тобою в лобовому склі оця от краса, як картинка, може хто пам'ятає, це у Сімпсони їхали там, куди вони, на Аляску, і оцей плакат був з горами, ну, щось схоже і в мене сьогодні було. Тому класна язда, зелені світла, не заглохла, ну, я гадаю, це вже соромно мені глохнути. <laughs> Ось, єдине, що, ну, коли він, мій вчитель, дуже шибко говорить, він говорить польською, я трішечки збентежена, що він від мене хоче. Ну, так було, типу, по... це розворот машини, а, лівий розворот. Він дуже шибко сказав, і я не розумію, позаду нас машина. Він мене ну, якби зупинив і сказав, ну давай, а я не розумію, що він хоче. <laughs> І потім він мені пояснив повільніше, ну і то зробили ми це. А, ось. І якби призупинила авто, теж, типу, висадка пасажира. <laughs> Тому я задоволена. Ось прям, прям кайфушечки, прям, ну, ось, ось так можна кататися. Тому всім гарного дня. Можливо, пізніше ще зніму один відосик, бо я подивилася дуже класний серіал, дуже класний. Я залишилася в такому захваті. Тому бажаю всім гарного дня, гарного настрою, головне, міцного здоров'ячка. І щоб взагалі цей день, вечір приніс вам максимум задоволення, як і мені.